Вітаю вас, друзі! Сьогодні я хочу показати вам, що робити, якщо на своєму сайті замість бажаного контенту ви побачили ось таке повідомлення про помилку. Відсутня специфікація формату в кінці рядка. В мене така помилка виникла на сайті під управлінням C M S Joomla при спробі переглянути картку товару в компоненті VirtueMart. І вирішення цієї проблеми виявилося дуже простим. Потрібно просто змінити версію P H P. В моєму випадку сайт працював на застарілій версії C M S. Використовувалась третя версія Joomla і використовувалась застаріла версія, третя версія компоненту VirtueMart. І тому потрібно було змінити версію P H P також на застарілішу. Я замінив з версії вісім нуль на версію сім чотири. Зараз я показую вам, як це робиться на віртуальному сервері в OpenServer. Ви ж, якщо використовуєте сайт вже на хостингу, то у вас там в панелі управління має бути розділ, який стосується зміни версії P H P. І ви через цю панель зможете самостійно змінити версію P H P і таким чином усунути дану помилку. Після того, як версія P H P була змінена на більш застарілу, в мене все запрацювало.